Знаєш, чому провалився Concord, Veilguard і незабаром Марафон? Хейтери. У всьому винні вони. Постійно хейтять ігри ще до релізу і радіють кожному провалу. Про це розповів Девід Гейдер, колишній сценаріст BioWare і автор Baldur's Gate 2, Star Wars KOTOR та перших трьох частин Dragon Age. За його словами, ці жалюгідні люди живляться негативом, тішаться невдачам і сприяють провалу крутих проєктів, таких як Quadruple A Skull and Bones, Star Wars Jedi Survivor, Concord і Veilguard. А я от думав, що треба просто зробити хорошу гру без зайвих модних повісток з урахуванням конструктивної критики, і тоді є шанси, що її купуватимуть. До речі, згадаймо Hogwarts Legacy, яку хейтили до виходу, провал аж ніяк, або Assassin's Creed Shadows, хай це не рівень Hogwarts Legacy, але теж багато хто купив, бо фанати знають, чого чекати. Тобто, все ж таки, великі проекти не надто залежать від хейту, якщо сам тайтл добрий. А ти як думаєш, хейт шкодить продажам чи навпаки допомагає?